Я завжди хотів спробувати себе у випічці, порадувати своїх домашніх хлібом, тортиком або пирогом, але виявилося, що це трохи не моє. Ні, правда, я кілька разів намагався здивувати їх, але тісто виходило таке, що з нього можна було зліпити якийсь виріб, але явно не кулінарний. Ну, може, статуетку зліпити. От, одного дня я все ж зумів досягти мети. Дуже смачно було, до речі. Випічка доволі складна штука, якій треба вчитися. Але якщо в тебе є крутий наставник, то будь-яка мета стає досяжною. Сьогодні якраз і поговоримо про такого. Привіт, ви на каналі Comfy, з вами Сергій та знайомтесь, кухонна машина Tefal I Coach Touch, ваш особистий тренер з випічки. Ви ж не думали, що тренери бувають тільки в спортзалі? Так от, цей тренер допоможе вам стати справжнім майстром у цій нелегкій справі. Головне – чітко слідувати інструкціям. I Coach Touch може запропонувати вам 21 програму випічки різних видів тіста. Для хліба, млинців, меренга, бріоша, пісочного і так далі. Тому обираєте потрібно і вперед. Вибрати є з чого. Тут є понад 100 покрокових найпопулярніших рецептів різних країн світу. Серед них Україна, Франція, Італія та Німеччина. Кожен рецепт має детальну покрокову інструкцію з можливістю вибрати число осіб, для яких подаватиметься випічка. Далі кухонна машина підкаже необхідний час приготування для кожного етапу. Тобто ви будете знати, скільки часу займе безпосередньо приготування тіста і окремо скільки потрібно випікати виріб у духовці. А щоб зробити цей процес ще простішим, є навчальне відео та підказки. Взагалі, Tefal I Coach Touch повністю виправдовує свою назву, як і у спортзалі. Тренер каже, що робити, ви слухаєте та робите. Але у випадку з нашою машиною вона каже вам, скільки та чого покласти в чашу, а потім всі хлопоти бере на себе. І трохи розкажу про її складові. Отже, потужність машини складає 1200 Вт. Внутрішній механізм аж до найменших деталей повністю металевий. Це забезпечує довговічну та безперебійну роботу кухонної машини. Ще тут є чаша на 5,5 літрів, що дає можливість одразу замішувати майже 2 кг тіста для випічки. Або, якщо треба збити яйця, то їх можна покласти до 10 штук. А зручна ручка дозволить надійно утримати чашу, якщо треба буде зняти залишки крему зі стінок та дна. Тож вона точно не висковзне. Високоякісний сенсорний екран 4,3 дюйми дозволяє зручно керувати всіма процесами. І найважливіше у цьому блоці машина працює дуже тихо, тож можна готувати без зайвого шуму. Тобто, якщо у мене прийде натхнення десь о 4 ранку приготувати, ну скажімо, тістечко, то я зможу це зробити, тому що I Coach Touch працює навіть на піковій швидкості, ну дуже тихо. Я на 100% впевнений, що наші рідні зрадіють, якщо на сніданок буде щось особливе.
Навіть сам захотів щось смачненьке. Ладно, йдемо далі. У комплекті до машини йде віночок Flex Whisk з силіконовими насадками, що дістають до самого дна чаші, тож гарантує більш якісне змішування. Також є гак для тіста, який допоможе рівномірно замішати та зробити будь-який виріб пухким та однорідним. І не забудемо про фірмову насадку для замішування тіста, яка забезпечує еталонне змішування основ для тортів, начинки. В комплекті також йдуть розумні ваги, які підключаються до приладу через Bluetooth. Завдяки цьому ви зможете зважувати інгредієнти одразу на місці та не робити зайвих рухів. Крім цього, їх можна використовувати і для приготування звичайних страв, окремо від кухонної машини. З таким набором Tefal I Coach Touch виконає будь-яке завдання. Просто підготуйте інгредієнти, виберіть рецепт на екрані або у додатку. Решту I Coach Touch зробить за вас. Машина має 10 швидкостей. Такий діапазон значно спрощує досягнення поставленої мети від збивання яєць або замішування крему до замішування самого тіста потрібної консистенції. Також можна синхронізувати вашу кухонну машину з додатком Tefal і використовувати її ще більш ефективно. А на цьому я з вами поки прощаюсь. Нагадаю всім, мене звати Сергій, ви дивились канал Comfy. Попереду ще багато всього цікавого, тому залишайтесь з нами. Побачимось!